Чому росіяни так легко вбивають українців? Про це зізнався представник Путіна Мединський на останніх переговорах у Стамбулі. Деталі його откровень розповів український дипломат Кислиця, який тоді був у складі української делегації. Мединський, який, до речі, родом зі Сміли, заявив, що росіяни ведуть війну, цитую, «где русские убивают русских с нюансом». Тобто він називає українців дефектними росіянами, яких можна сміливо вбивати. Вони ведуть себе як нацисти під час Другої світової, коли вони знищували євреїв і ромів, називаючи їх дефектними націями. Ще одне підтвердження цьому – це обстріли 24 і 25 травня. Лише у ніч проти неділі росіяни запустили по Україні майже 300 дронів і 70 ракет. Щонайменше 12 людей загинули, серед них троє дітей. Їхній вік 8, 12 і 17 років. Російська ракета влучила у їхній будинок у Коростишеві на Житомирщині. І ось дивіться, що заявляє російське Міноборони. Це був високоточний удар по підприємствах ВПК України. І додали в кінці: цели удара достигнуты, всі об'єкти поражены. Тобто українці для них – це об'єкти, які підлягають знищенню.